Третя книга Мойсея Левіти, розділ 6. Далі Господь промовляв до Мойсея, говорячи: звернись до Аарона та його синів і скажи: ось закон про всепалення. Жертва всепалення має горіти на жертовнику всю ніч. До самого ранку на жертовнику буде підтримуватися жертовний вогонь. А вранці священник одягне свій лляний хітон, а на своє тіло вдягне лляні штани, збере попіл, який залишився від спаленої вогнем жертви всепалення, і покладе його біля жертовника. Відтак він зніме свій хітон і вдягне інший одяг. Після цього винесе попіл за табір на чисте місце. Вогонь на жертовнику має постійно підтримуватись і не гаситиметься. Священник щоранку підкладатиме на ньому дрова, розкладатиме на них жертву всепалення і спалюватиме на ньому жир мирних жертов. Вогонь на жертовнику повинен постійно підтримуватися і не гаситиметься. А ось закон про хлібну жертву. Приноситимуть її перед обличчя Господнє сини Аарона до жертовника спереду. У свою жменю священник надбере з нього частину петльованого борошна хлібної жертви та її олії, і увесь ладан, що на хлібній жертві, і спалить на жертовнику її пам'ятну частку, як приємні пахощі Господу, а те, що від неї залишиться, їстимуть Аарон та його сини. Вона споживатиметься священниками прісною на святому місці у дворі намету свідчення, там вони їстимуть її. Не можна її пекти заквашеною. Я віддав її священникам, як частку з моїх вогняних приношень. Вона є святою святих, так само, як жертва за гріх і як жертва за провину. Кожен нащадок чоловічої статі з-поміж синів Аарона її може їсти. Це вічна постанова щодо Господніх вогняних приношень для ваших поколінь. Кожен, хто доторкнеться до них, буде освячений. Далі в розмові з Мойсеєм Господь сказав: таким має бути дар Аарона та його синів, який вони принесуть Господу в день, коли ти їх помажеш. Десята частина ефи петльованого борошна, як постійна хлібна жертва, половина з цього вранці, а друга половина з цього ввечері. Вона буде приготована на сковороді з олією, добре вимішаною. Принесеш його кружальцями, як жертву зі шматків на приємні пахощі для Господа. Усе це приготує священник, який буде помазаний замість Аарона з його нащадків. Це вічна Господня постанова. Ця жертва буде повністю спалена. Кожна хлібна жертва священника буде повністю спалена і не буде споживатись. Господь промовив до Мойсея, кажучи: звернись до Аарона та до його синів з такими словами: ось закон про жертву за гріх. Жертва за гріх має бути зарізана на місці, де ріжуть жертву всепалення перед Господом. Це святе святих. Спожити її має священник, який приносить жертву за гріх. Вона має бути спожита на святому місці у дворі намету свідчення. Кожен, хто доторкнеться до м'яса жертви, освятиться. А якщо її кров бризне на одяг, то те, на що вона бризне, випереш на святому місці. Глиняний посуд, в якому вона варитиметься, буде розбитий. Якщо ж вона варилася в мідному посуді, то нехай він буде вичищений і виполосканий водою. Споживати її може будь-хто чоловічої статі з-поміж священників. Це святе святих. Кожна жертва за гріх, кров якої буде внесена в намет свідчення, щоби звершити викуплення у святому, не буде споживатися, вона буде спалена у вогні.